Доброго дня. Як в одному з попередніх відео я говорив, що навесні буду заводити багато сортів зимових яблук і груш. І ось, ну, вже виписував, вже кілька посилок прийшло. І сьогодні забрав ще одну посилку, там 4 чи 5 живців, сортів. І зараз просто хотів показати, от, які ж сорти я буду навесні ось заводити, прищеплювати і в свою колекцію. Як вже казав, що я буду переходити на груші і яблука зимові, от ставку робити. І от я зараз покажу, що я замовив. Це я замовляв в інституті садівництва. <clears throat> Я вже практично повну колекцію зібрав їхніх сортів. І раніше не замовляв у них. Це в перший раз замовив. І зараз подивимося, які ж сорти я замовив. Так, зараз подивимося, сортів я не багато там виписував, бо в мене і так уже, ну, дуже багато зібрали сортів. Ще одна посилка на черзі буде, прийде, там теж чимало. Дерев стільки немає, стільки я планую перещепити. Деякі сорти там перещеплю, деякі виведу, ну, то вже таке. Значить, зараз подивимося. От такий гарний живець. Так, бірочки я зразу попідписую, от у мене вже наготовлено. Я от, ну, ті, хто мене замовляє живці, я от зразу пишу. Кожен рік удосконалююся. От маркером пишу чорним, тоді він висохає, і навіть коли на дереві рік, коли навіть дощ іде, то не змивається, може рік така бірка провисіти. Тоді бажано її <clears throat> міняти, це тимчасово. Я живці так підписую. Хтось може і використовувати і на щепах, але потім треба її трошки подовжувати, скажімо так, бо може бути там перетяжка. Ось це не для дерев'я ви використовує, а саме для відправки живців. Ну, така бірка, якщо на деревах, на щепах чіпляти, ну, десь пару років повинна прослужити, скажімо так. І так, значить, це в нас сорт груші Сяйво. От, наче непоганий такий сорт, я дивився. От, наче непоганий такий сорт, я дивився. Так, часто мене питають останнім Часом навіть три людини вже в Вайбері питало, чи є в мене сорт Марія. І давно вже придивлявся до цього сорту, от вирішив все-таки завести Марія. От теж пізньозимовий сорт, дуже хороший. Так, і от дуже, ще в тому році мене питали, і мені сама по вигляду подобається дуже ця груша. Це Беребоск. От, і Беребоск я аж два живця замовив, тому нащеплю чимало цього сорту. От груша така, ну, скажімо так, не зовсім пізньозимова, але дуже смачна і красива. Колекції однозначно повинна бути. Так, і оце останній живець, яку я чекав. Тут якраз на дві щепи, мені більше не потрібно. Тут груша, якийсь новий сорт, Мербон Прайд. Мербон Прайд. От, треба ще про неї інформацію подивитися, що це за груша. Ну, я наче вигляд бачив цієї груші в інтернеті. Ще треба більш детально почитати, ну така назва цікава. Думаю, теж повинна груша бути хороша, гарна груша з лежкістю. Так що отак, ну це тільки маленька частина, то, що буду заводити навесні. Прищеплювати вже буду трошки раніше, так як у мене в основному там яблука, груші, відсотків 80. Є сливи, там абрикоси на щеплення, сорти нові. Тому десь почну, якщо весна рання буде, навіть в першій половині березня. Да, якщо будуть приморозки, похолодання, яблука, груші, це не критично. Там 95% буде приживаємості, незалежно від погодних умов. А чим раніше я прищеплю, тим краще вони на окуліровку, наприклад, наростуть. Буде приріст хороший. Тобто, якщо в квітні одне діло щеплювати, чи в травні, і зовсім інша річ у березні. Там різниця може бути до 30 сантиметрів. Ось таке коротке відео. Ось, пишіть, може, хто знає от про ці нові сорти. От Сяйво мені цікаво, що за сорт. Та і Беребоск теж, Марія. О, дякую за увагу. Ще хотів доповнення невеличке. Так, ну ось так виглядають підписи. Марія, Сяйво і це сорт Мертон Прайд. Оце осінній сорт. До речі, як Беребоск.
Так, і ще запитують, як я, ну, як зберігати. От отримали ми посилку, бачимо, живці нормально, все. Якщо, наприклад, є сумніви, там, що живці можуть бути там підсушені, ще якісь, а вам треба у квітні прищеплювати. Ну, зазвичай з дерева нарізаю, то там не повинно такого бути. І це раз я вже в січні-лютому відправляю. Та, в принципі, яблука, груші там це не критично. Але щоб уже 100%, просто обновляєте нижні зрізи. Ось, і ставите у воду на 2 години в теплу воду. От поставили, вони підпиталися вологою. Далі берете отаку харчову плівку білу. І зараз покажу, що я роблю. Так, і далі так плівкою перемотую. Далі перед щепленням, не зважаючи, не дивлячись, в якому стані живці, я обов'язково знову оновлюю нижні зрізи і ставлю вже на 4-5 годин в теплу воду. Вони знову підпитуються водою і так живці краще приживаються. І зараз я от покажу, можна підвал десь поставити в пісок, просто в підвал знести, такий сухий, не зовсім теплий. А я зараз до весни зберігаю в холодильнику. Так, на жаль, у нас цілий день світла немає, в холодильнику темно. Вон там уже ще з грудня от лежать. І тут ось, да, не зовсім зручно, коли в холодильнику невеличкий. От я так куди його запихаю до решти. Ось так. І ось так вони в холодильнику у мене до весни будуть і навіть до самого щеплення лежати в такому вигляді. Ось.